Звати Марія Ульяновська. Вітаю. Сполучені Штати засуджують триваючі атаки Росії на українську зернову інфраструктуру та закликають Росію негайно повернутися до Чорноморської зернової ініціативи. Про це сьогодні заявив на брифінгу заступник речника Державного департаменту Ведант Патель. Так він відреагував на те, що росіяни двічі атакували Одеську область ударними дронами «Шахед» вночі 16 серпня. Удари пошкодили склади та зерносховища в українському порту на Дунаї поблизу кордону із Румунією.
The United States condemns Russia's
Сполучені Штати засуджують атаки Росії на українську зернову інфраструктуру, які тривають, та закликають Росію негайно повернутися до Чорноморської зернової ініціативи.
Russia to immediately grain. Today, we are learning that multiple Russian drone attacks
Сьогодні ми дізнаємося, що численні атаки російських безпілотників пошкодили склади та зерносховище в українському порту на Дунаї поблизу кордону з Румунією.
in the Ukrainian port on the Danube Romanian border. This is to previous Russian attacks
Це на додаток до попередніх атак Росії на українську портову інфраструктуру в Одесі, Рені та Ізмаїлі.
Odessa, Reni, and Izmail. This escalation demonstrates that Moscow continues to prevent grain and foodstuffs from reaching those who need it most throughout the world.
Ця ескалація демонструє, що Москва продовжує перешкоджати тому, аби зерно та продукти харчування потрапляли до тих, хто їх найбільше потребує в усьому світі.
It is unacceptable Putin simply does not care about global security.
Це неприйнятно.
Such actions by the Kremlin negatively.
Тим часом в Україні кілька ЗМІ повідомили, що Росія начебто планує теракт на Запорізькій атомній електростанції в кінці серпня. Ця інформація не відповідає дійсності. Про це повідомив керівник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Він закликав не поширювати російські наративи і паніку в суспільстві. А я, своєю чергою, нагадаю, дивіться і читайте лише перевірені новини. Міністр енергетики Герман Галущенко зараз перебуває із візитом у Сієтлі. Оксана Бедратенко розпитала в нього про американську допомогу та те, як спонукати Росію до перемовин щодо деокупації ЗАЕС.
Стосовно ядерної енергетики, Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі, зараз перебуває під російською окупацією. МАГАТЕ має там свою місію. Що може зробити міжнародна спільнота взагалі для того, щоб зменшити ризики ядерної катастрофи, щоб убезпечити ЗАЕС від аварій?
Ну, абсолютно очевидно вже сьогодні, що ніякі розмови з росіянами не дають ефекту з точки зору того, що вони мають залишити Запорізьку станцію. І ми бачимо, що всі можливі опції, які були використані, вони не дають результата. І сьогодні, напевно, що зробити? Ну, мені здається, що найочевидніша відповідь – це потрібно якнайшвидше запроваджувати санкції проти російської атомної енергетики для того, щоб спонукати їх до початку перемовин про їх вихід з Запорізької атомної станції.
Чи правильно зараз діє МАГАТЕ в своїй місії на ЗАЕС?
Ви знаєте, ну там є постійно чотири експерта. Насправді, безумовно, ми би хотіли більшого ефекту від самої організації, але з іншого боку, вони діють в межах статуту, вони є технічною, більш технічною місією там. Але важливо зараз, що коли технічна місія бачить порушення, і це є, до речі, в репорті МАГАТЕ за наслідками їх першого візиту на Запорізьку атомну станцію, всіх сіми основних стовпів ядерної безпеки, то, безумовно, мені здається, що це питання можна виносити на більш високий рівень і щоб воно постійно обговорювалося. Тому що взагалі ця ситуація Запорізької атомної станції, вона, на жаль, нічого не додає світу взагалі стосовно тих інструментів, до яких світ дійшов в гарантіях ядерної та радіаційної безпеки.
На цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18-й на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити свої запитання моїм колегам Остапу Яришу та Юлії Ярмоленко. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирної вам ночі, спокійного ранку. До зустрічі.